Суму невикористаних за газ субсидій довелось повернути державі. Загальна сума повернутих платежів в результаті теплої зими та економії жителів склала понад 233 мільйони. Такі умови нової постанови, яка увійшла в дію 30 вересня, повідомляє директор «Закарпатгаззбуту».
Не дивлячись на те, що соціальні нормативи були зменшені, переважна більшість сімей зекономила іще від цих соціальних нормативів іще певну кількість газу. Ця економія рахувалася в кожного особового рахунку як переплата. Відповідно, ця постанова визначила механізм зняття цієї переплати, тобто повернення її до бюджету. За цією формулою нарахована субсидія мінус фактичне споживання за опальний період сім'ї і різниця, яка залишилася, забирається до державного бюджету за мінусом 100, еквіваленту 100 кубів. Тобто 100 кубів людям було залишено на літній період як авансовий платіж, щоб вони могли скористатися наслідками економії. Все решта повертається до бюджету.
Виходить, що жителі, які економили газ, в результаті отримали на рахунку заборгованість саме через те, що не використали передбачений ліміт. Варто зауважити, мінус виник тільки в тих, хто не сплачував обов'язкові частки платежу або їх сума споживання в літній період перевищила 100 кубів газу.
Звичайно, що у багатьох із цих, хто підпав під перерахунок і виникли мінусові суми, будуть виникати суми заборгованості, і вони так само будуть різні. Значить, частина тих людей, які, наголошую, не мали заборгованості на початок опалювального періоду, або якщо мали угоду про реструктуризацію на 1 жовтня, вони її виконали по цій угоді. Якщо на кінець опалювального періоду, верніше, на протязі опалювального періоду, вони сплачували обов'язкову частку платежу, яка була визначена в повідомленні управлінням праці соцзахисту, то у людей виникати заборгованість не буде.
Кожен користувач може ознайомитися з інформацією про заборгованість через онлайн особистий кабінет, який днями запрацює. Для цього потрібно зареєструватися. Окрім того, директор «Закарпатгаззбуту» повідомила, пільгової вартості для індивідуального опалення в розмірі 3 гривні 60 копійок вже не буде існувати.
Для всього населення, незалежно від того, прилад газовий, який встановлений, чи є лічильник, чи немає лічильника, діє єдина ціна – 6 гривень 88 копійок за 1 метр кубічний.
Наразі ж підвищення вартості на газ не передбачається. Ціна одного метра кубічного становить 6 гривень 80 копійок.